Доброго дня! Що для вас спорт? Цікаве питання, чи не так? У сучасному світі, де технології розвиваються надзвичайно швидко, а сидячий спосіб життя стає все більш поширеним, спорт відіграє вирішальну роль у збереженні нашого здоров'я. Але як зробити спорт доступним та ефективним для кожного з нас? Саме тут на допомогу приходять спортивні тренажери. Сучасні тренажери – це високотехнологічні пристрої, які дозволяють нам займатися спортом у комфортних умовах, незалежно від погоди чи пори року. Сьогодні ми детальніше ознайомимося із різними видами спортивних тренажерів, їх призначенням та особливостями використання. Тож зробимо крок назустріч здоровому та активному способу життя.
Фізичні вправи на тренажерах – це процес взаємодії сил, прискорення, кінематики та енергетичних витрат. Під час виконання вправ на силових тренажерах діють закони механіки, що визначають навантаження на м'язи, силу та потужність. А зараз розглянемо фізичні явища, що відбуваються під час тренувань на різних тренажерах. Лавка для жиму зі стійками під штангу використовується для виконання жиму гантелей або штанги. Під час вправи сила тяжіння, що діє на гантелі або штангу, визначається як маса штанги або гантелі помножена на прискорення вільного падіння, що дорівнює 9,81 метрів за секунду в квадраті. М'язи рук, біцепс, трицепс розвивають силу, щоб подолати силу тяжіння та підняти гантелі або штангу. Також формується момент сили як добуток сили на відстань від осі обертання плечового суглобу до точки прикладення сили. Потужність при підйомі гантелі або штанги визначається як робота, поділена на час виконання підйому. Вправи для розвитку сили м'язів ніг, задня частина стегна, трицепс. Під час опускання центру мас виникає потенціальна енергія, що дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння та на висоту підняття тіла. При встановленні м'язи генерують силу, що додає вагу тіла і гантелей. Робота, виконана при вставанні, обчислюється як добуток сили на модуль переміщення. А потужність підйому визначається за формулою: маса помножена на прискорення вільного падіння, помножена на висоту підняття та поділена на час. Лавка для пресу використовується для вправ на підйом корпусу. Під час руху виникає крутний момент навколо тазобедреного суглоба, який обчислюється як добуток сили на плечі цієї сили. Виконується також механічна робота як добуток сили помножена на модуль переміщення, а також змінюється потенціальна енергія та кінетична енергія при підйомі. Силова станція застосовується для підтягування на перекладині, яке вимагає виконання роботи, що дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння та на висоту. Для утримання положення потрібно компенсувати силу тяжіння. Під час підтягування діє другий закон Ньютона, що складає масу, помножену на прискорення руху тіла вгору. Механічна потужність підтягування визначається як Робота поділена на час. При підніманні ніг під кутом 90 градусів ноги виступають як плече сили, що створює додаткове навантаження на м'язи пресу. У цій справі формується момент сили, що дорівнює добутку сили на плече цієї ж сили. При згинанні та розгинанні рук на брусах м'язи трицепса виконують роботу для підйому тіла, де потужність руху визначається як робота, поділена на час. Розуміння фізичних законів допомагає оптимізувати тренувальний процес, уникати травм та підвищувати ефективність вправ. Закони механіки, кінематики та динаміки пояснюють, які сили діють на тіло під час тренувань та як вони впливають на м'язи. Додаткові розрахунки потужності та енергії дозволяють оцінити ефективність фізичних вправ.